У ніч з 13 на 14 березня в Дарницькому районі міста Києва сталася дорожньо-транспортна пригода. На місце була викликана поліція. По приїзду патрульної поліції розпочався огляд місця події, у ході якого із салону автомобіля одного з учасників дорожньо-транспортної пригоди зникли грошові кошти. Відділом моніторингу патрульної поліції України було встановлено факт причетності одного з співробітників підрозділу до незаконного заволодіння грошовими коштами у ході огляду місця події. Дана інформація була одразу передана до Департаменту внутрішньої безпеки України. Співробітники розпочали перевірку. В ході перевірки з'ясувалося, що до даного правопорушення причетний командир роти патрульної поліції міста Києва. В ході перевірки, крім того, працівники поліції встановили особу потерпілого від незаконних дій поліцейського. Потерпілий заявив правоохоронцям про те, що в нього зникла сума грошей у розмірі 17 тисяч доларів. Дана інформація була передана до прокуратури міста Києва для внесення відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. За даним фактом прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України, а саме зловживання службовим становищем. В рамках кримінального провадження було проведено всі необхідні слідчі дії на встановлення осіб, причетних до даного правопорушення, а також місце знаходження грошових коштів. На даний час в рамках провадження вилучено грошові кошти в сумі 11 тисяч доларів США. Триває слідство.